Так, ну що, ребяточки, робимо розпаковочку посилочки, яку я збирала з усього світу. Я вже знаю, зняла тільки що плівочку. Ось така посилка, ось така коробочка. І зараз ми побачимо, що в ній прийшло. Що в ній прийшло? А, зорієнтую вас по цінах, як ви всі любите. Вона насправді не така велика, як моя попередня розпаковка була з Pinduoduo. Але, тим не менш, тут є прикольні товари, які варті уваги, скажімо так. Так. Ай, буду щось ще згадувати сама, що замовляла, тому що я ж кажу, тут з усього світу. І так, перше, що я замовила, це ось такі, і вони приїхали прикольні голубки, як в сам удома. Я замовила їх два штучки, і ось вони до мене приїхали. Дивіться. Боже, які мілашні. Я кожен рік купую іграшки для а, ялинки. І в цьому році я вирішила замовити ось ці, як в сам удома. Два ось таких голуба миру. Надіюся, в двадцять сьомому, двадцять шостому, двадцять шостому році буде мир. Класні, да? Типу, мені дуже подобаються. Їх, до речі, можна купити в Нью-Йорку в магазині сувенірів або замовити. Друге, це я замовила собі <laughs> сережки. Коротше, я не знаю, на що вони мені. Я біжутерію не ношу, тому що мої вуха не приймають її. Але, коротше, їх я захотіла купити. Вони такі звичайні, прикольні. На один вечір можна буде кудись одягнути. Ось такі вони гарнесенькі. Тин-тин-тин. Дуже прикольні. Вони просто, бачите, типу, як якісь е, проволочки, не проволочки, такі, типу, як браслетики <laughs> нарізані. Дуже гарні. Я думаю, до вуха воно дуже красиво буде виглядати під якесь платічко. Можливо, на Новий рік, до речі, як варіант, можна буде їх одягнути. Ось ця, коротше, сумка Палени. Зараз ми повикидаємо. І я думаю, вона має бути дуже класна. Ну, запакована вона, по крайній мірі, дуже якісно. <laughs> Ось така вона. Крута. Мені подобається. Тут навіть в цій сумці є кусочок шкіри. Так що сьогодні я буду з новою сумкою. Супер! Супер, супер, супер. Ну, мені подобається. Також дуже крута.
Ну, бумаги напхали, знаєте, так, добротно. Прям. Навіть є штучка ось ця, що вологу прибирає. І додатковий ремішочок. Ну, мені поки він не потрібен, тому що я буду з нею ось так. Угу, супер. Також це нам не потрібно. Ось така. Ну, класно, класно. Мені дуже подобається. Наступне. Це в нас бюстгальтер. Досить прикольний бюстгальтер. Ось такий він. А, класний. Дуже класний. Мені прям він подобається. Хм. Бюстгальтер. Так, наступне це заглушки для автомобіля. Дві штучки. Це ззаді, щоб ззаді вона не пищала, коли ми когось возимо. Вони такі досить добротні і досить красиві. Ось такі заглушечки. Спереді ми, до речі, пристягуємося постійно, але ззаді, якщо ми кидаємо якусь там сумочку важку чи щось, вона починає пищати «пристігнись», тому назад ми купили заглушки. Але в загальному це ну-ну-ну, так не можна робити. Ну, якщо у вас там сумка, то можна, <laughs> але якщо ви везете людей, то я заставляю людей і ззаді також пристягуватися, тому що це в першу чергу безпека ваша і ваших пасажирів. Тому таке купувати можна тільки в крайніх випадках. Такс. Наступне. Що це? Це лампочки для машини. Це коли дверка відкривається, щоб світилося значком Mercedes, а не просто світлом. А, тому, я надіюся, вони нам підійдуть. Ось такі лампочки. Слідуюче. Це, кстати, наступна розпаковочка дуже корисна буде не тільки мені в Польщі, а й зараз в Україні, поки я знаходжуся, бо, в принципі, поки я в Україні, я її, напевне, так і буду використовувати зараз. Це лампа. Я її купила, щоб на кухні почепити в Познані. Але а, зараз я буду нею користуватися також на кухні, тільки в Києві, поки немає світла. Зараз вони прям запакували так. Та лампа, вона працює на рух, і вона ось так буде світити. Просто я бачу, її потрібно трішечки ще підзарядити. Заряджається вона від ю ес бі провода і світить. Так, лампа сюди. Отже, давайте розпочнемо з очків. Того, що менше займає місця.
Звісно, зараз взагалі не сезон, але я дуже їх хотіла. Мало б воно красиво, звісно, відкритися, ну, в общем. Отак воно. Чик. І тут очечі. Сумочка. А тряпочка, щоб витирати. Вау, ну очки, я вам скажу, дуже круті. Я, до речі, не знаю, чи вони мені підійдуть. Клас. М-м-м, мені подобається. Мені дуже подобається. І наступне, це, як я вже казала, взуття. Воно також запаковане досить сильно, досить якісно. Мої угушки. Моя любов, яку я чекала. Боже, які вони круті. Тисяча бумажок. І ось вони. Я в них прямо сьогодні піду на вулицю, щоб не змерзнути. М-м, клас. Дивіться, коротше, це типу ось такі уги. А вони з оцим, коротше, типу, колаборируються, і вони виглядають дуже класно. Мені вони дуже сильно подобаються. Головне, щоб підійшов розмір. Але має підійти, тому що я прям взяла в запасі. Якісь вони ук плюс. Мираємо. Боже, як в мене лягли. Ось така от красота. Все. Це, в принципі, все. Ще завтра приїде, надіюсь, приїде декілька посилок, але там таке дворники для автомобіля і утюг. Утюг, до речі, паровий взяла, не знаю, типу, прикольний він буде чи не прикольний, але його рекомендували, тому ось так. Все, в мене є уги, в мене є окуляри, залишилося тільки дочекатися сонечка і можна кудись уїхати, так сказати. А, все, це, в принципі, все. А, так, це все. Я ще думала, може, ще щось забула, але ні. А, тому отака от історія. Не переключайтеся. До наступних розпаковочок. Па-па!